Доброго дня, одинадцятикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – будова речовин, кристаличні та аморфні речовини, залежність фізичних властивостей речовин від їхньої будови. План сьогоднішнього уроку: стан твердих речовин, різновиди кристаличних речовин, взаємозв'язок будови кристаличної речовини та хімічного зв'язку і відмінності кристаличних та аморфних речовин. Звичайні речовини, що оточують нас, кухонна сіль, борошно, крохмаль, цукор, є важливими харчовими продуктами. Ми зіштовхуємося з ними у повсякденно і знаємо, що сіль і цукор складаються з кристаликів, а борошно і крохмаль із дрібних частинок, не схожих на кристали. Це підтверджується і при розгляданні останніх речовин в мікроскоп. В восьмому класі ми з вами вже знайомилися з цією темою і знаємо, що кристал – це самоутворювальне тверде тіло, що має пліскі грани та прямі ребра. Кристали кухонної солі мають вигляд кубиків, а цукру – складнішу форму. Найменші частинки речовини – натрій іон і хлор іон в солі, а у молекули С12H22O11 в цукру це молекули. І ці кристали розміщені в чіткому порядку, який повторюється в різних напрямках. Модель внутрішньої будови кристала називається кристаличними гратками. Це схема чи макет розміщення найменших частинок у невеликому об'ємі кристала. Відповідно до будови речовини розрізняють іонні, молекулярні та атомні кристаличні гратки. До речі, будову кристаличних речовин вивчають, досліджуючи відбиття кристалами рентгенівських променів. Кристалична будова речовини описується кристаличною граткою. І так, кристалична гратка – це упорядковане розміщення частинок, що утворюють речовину. В залежності від типу хімічного зв'язку кристаличні гратки бувають атомні, молекулярні, іонні та металичні. Будь ласка, типи кристаличних граток і що це таке, запишіть собі в зошитах. Йонна кристалична гратка в вузлах має йони, і ці кристали утворюються завдяки силам електростатичного притяжіння. Як правило, це тверді і тугоплавкі речовини. Атомна кристалична гратка складається з атомів, мають ковалентний зв'язок, як правило, це речовини тверді і тугоплавкі. Молекулярна кристалична гратка. В вузлах знаходяться молекули, які об'єднуються слабкими силами і міжмолекулярною взаємодією. Як правило, за агрегатним станом це речовини рідкі, газоподібні, а якщо тверді, то мають низьку температуру плавлення. Металична кристалична гратка в вузлах має атоми та йони металів і утворюється за рахунок електростатичного притяжіння йонів. В кристалах ми маємо чітке розташування молекул, атомів або йонів. А ось у аморфних речовинах молекули розміщаються не впорядковано, а хаотично. В аморфних речовинах і рідинах існує лише ближній рядок у розміщенні найменших частинок, а дальнього порядку немає. Наприклад, водневий зв'язок відповідним чином орієнтує сусідні молекули полісахаридів, білків, а про міжмолекулярну взаємодію води між собою ми вже з вами вивчали. Приклади аморфних речовин. Подивіться, будь ласка, і обов'язково запишіть собі і запам'ятайте. Аморфними є вищі карбонові кислоти, полісахариди, жири, білки і дуже багато полімерів. До аморфних також відноситься і скло. Якщо ж розбити аморфну речовину, ми отримуємо безформні уламки, а не дрібні кристалики. Бурштин також є аморфною речовиною. Ще раз прошу вас записати приклади аморфних речовин. Кристали і скло. Кристаличні та аморфні речовини розділяються за деякими фізичними властивостями. Кристалична речовина, як правило, при нагріванні не розкладається і має певну температуру плавлення, а аморфна речовина плавиться у відповідному температурному інтервалі. Наприклад, скло при сильному нагріванні спочатку розм'якшується, а потім, якщо його нагрівати, повністю перетворяється на в'язку рідину.
В цьому різниця фізичних властивостей кристаличних і аморфних речовин. Твердість, оптичні властивості аморфних речовин не залежать від того, в якому напрямку діє зовнішня сила або звідки надходить промінь світла і діє в однакових силах. Далі я пропоную вам тест. Вам треба зробити цей тест, будь ласка, і надіслати мені відповіді на всі ці питання. І друга частина тесту. Перша частина тесту. І зараз з'явиться друга частина тесту. Будь ласка, 5 питань, на які вам треба надати мені відповідь. Чекаю від вас відповіді. До побачення, до наступних зустрічей.